Маєте двадцятку? Ну, всі ми знаємо, де 20, там і 21. І хочете заробити, є один з варіантів, що можна купити. Це Tesla Model X. 17-18 рік, але не 75-ку, а дивитись або 90 в 17 році, або 18 це сотка. Давайте покажемо. Ось такий варіант може бути. Біленька Tesla майже без пошкоджень, але можна брати трошки пошкоджені, тоді дешевше можна її зіграти. Орієнтовно вони граються десь в районі 10-11 тисяч доларів. Ціліша буде трошки більше. В принципі, так як це електрика, там не треба буде такого затрат на мито, то цей автомобіль, бачимо соточка, цей автомобіль може бути в районі 20-ки, 22 з ремонтом. Можна пробувати вигравати на аукціоні в такі ціни. Щодо нашого ринку, бачимо, тут є за 30 тисяч, 30 500, да, тут є сотки. Бо не треба платити 75-кою, вона значно буде дешевше, в районі 20 тисяч доларів. Якщо хочете щось заробити в плані на електрокарах, дуже вигідно. Може бути як Model Y, але Model Y буде трошки дорожче, тому що це новіші роки. Tesla Model X як варіант для заробітку кількох тисяч доларів або для власного там користування з подальшим перепродажем. Хочете щось з таких автомобілів, звертайтесь в компанію InterTrade, допоможемо обрати, а також заробити кілька тисяч доларів.